Річниця вторгнення, що для вас протягом року стало відмінним від роботи, скажімо так, на посаді очільника міста?
Змінилася швидкість вирішення цих питань і взагалі місцеве самоврядування – це одна система територіального управління, а державна структура вертикального управління – це геть інше. Тому служіння інтересам держави ще і в період, коли військовий стан, це надзвичайно важливо і надзвичайно відповідально. І я вважаю, що Кіровоградщина в цілому справилася з завданнями і оборонного, і мобілізаційного напрямку.
Що вдалося зробити в області за рік повномасштабного вторгнення, що ви особливо відзначаєте за рік роботи?
Наприклад, весна – це наряду з тим, що була загроза вторгнення і загроза захвату мирних територій українських, а аграрному сектору необхідно було сіяти ранні зернові культури, необхідно було реалізовувати врожай. І як складно не було, але аграрії з своїми завданнями, своїми планами справилися. Більше 4 мільйонів тонн зібрано зернових, а це харчова безпека. Ми реалізували плани, які були пов'язані з технічним переоснащенням лікарень наших. А це вкрай потрібні речі не лише в мирний період, а як показали історія, як показало життя, що це було ще більш необхідніше в воєнний період, тому що лікування поранених, лікування і надання невідкладної медичної допомоги всім категоріям населення вкрай потрібні. Ми в обласній лікарні встановили ангіографію і ми зробили все для того, щоб закріпити медичних працівників не лише в обласному центрі, а і в інших містах обласного значення і адміністративних регіонах для того, щоб вже новітні форми організації медичного обслуговування, кластерні лікарні мали відповідно фахових спеціалістів і мали можливість надавати людям вкрай потрібні медичні послуги.
Переоснащення лікарень під час воєнного стану, воно відбувалося тому, що саме вторгнення і треба було переоснащувати, чи це були заплановані?
Це комбіновані речі. Це, перш за все, це запланована потреба в переоснащенні технологічному медичного простору не лише Кіровоградщини, а всієї України.
Виклики перед нами стояли ще з 2019 року. Це і ковід, це і проблематика з тим, що наш медичний простір повинен бути адаптований і відповідати найсучаснішим вимогам світових стандартів, світових регламентів надання медичних послуг. Ми це зробили не лише в обласній лікарні, яка є надкластерною. Ми це зробили і в міській лікарні міста Кропивницького, і міста Олександрії, міста Гайворона, міста Голованівська. І ми продовжуємо це робити в місті Знам'янка, і комп'ютерна томографія, і всі ті плани, які були складені і почали свою реалізацію в мирний час, ми їх добудували, реалізували, ввели в експлуатацію. Ми більш спокійніша територія, тому й держава нам довірила проблематику, пов'язану з вимушено переміщеними категоріями населення.
Яким чином повномасштабне вторгнення вплинуло на область в плані, можливо, якісь проекти зупинилися або саме через вторгнення не вдалося реалізувати заплановане?
Наприклад, ми планували будувати урбан-парк, ми, наприклад, збиралися і реконструювати центральну міську площу. Це в мирний період надзвичайно важливі речі. Ми збиралися в значно більших об'ємах ремонтувати наші дороги, вони вимагають того, робити об'їзні дороги, готувати під'їзні шляхи до промислових підприємств, які знаходяться в центрі міст обласного значення, робити реконструкцію, продовжувати реконструкцію водопровідного господарства обласного комунального Дніпро-Кіровоград. Це важливо. І робити реконструкції наших школ, тепломодернізацією займатися. Це ті проєкти, якими ми жили, ті проєкти, які необхідно було робити для того, щоб інтегруватися в європейську спільноту. Нині вони призупинені. Нині, перш за все, це перемога. Все для фронту, все для перемоги. Але продовжується планування. Нам необхідно було приймати не лише вимушено переміщених осіб, переселенців, нам необхідно було приймати ще й підприємства, необхідно дати можливість, щоб відновлювалася економіка. Таких підприємств ми прийняли близько 50 і продовжуємо це робити, тому що люди, які переїхали, а як ми вже зазначили, їх більше 90 тисяч залишилося на постійне проживання на Кіровоградщині, це лише офіційно зареєстрованих, вони потребують ще й робочих місць, вони потребують Можливості не лише соціальної підтримки, а ще й заробити відповідно заробітну плату. Це не лише релоковані, це і харчові підприємства, це і переробні підприємства, це і підприємства спеціалізовані, які займаються, ну, наприклад, інститут протезування, це і підприємства хлібопікарної промисловості, це також нормально по виробництву пластиків і упакувальних матеріалів, по підприємству по виробництву будівельних матеріалів, по системам каркасного утеплення промислових приміщень.
Наскільки збільшилась Кіровоградська область в числі її жителів від початку повномасштабного вторгнення?
Є різні критерії оцінки. Я хочу сказати, що з Кіровоградщини в перший період, початок війни, початок вторгнення, агресії, виїхало значна кількість людей за межі області, але переважна більшість їх повернулася. А от ми вимушено переміщених осіб прийняли більше 100 тисяч людей. Через Кіровоградщину пройшло 180 тисяч статистично переміщених осіб, людей, які тікали від війни, вимушено тікали від війни. 90, майже 92 тисячі проживає офіційно на території Кіровоградщини. Є люди.
Яке ваше бачення житлом для цих людей?
Ми разом з іншими територіями, іншими областями України підготували з Кабінетом міністрів, з Офісом президента, підготували відповідні проєктні пропозиції, передпроєктні пропозиції відносно розміщення містечок для тимчасово переміщених осіб. І в обласному центрі, і в містах обласного значення, і в Олександрії, і в Знам'янці, і в Світловодській, і в Гайвороні, і в Новоукраїнці, і в Малій Виски. Ці проекти вже знаходяться в фазі максимальної готовності до реалізації. Що це значить? Це значить, що виділені земельні ділянки там, де є інженерні комунікації і є можливості будувати, визначені ресурсна база, будівельна ресурсна база, матеріали, з яких будуть будуватися, їх наявність, можливість Будівельних організацій, їх потенціал, здатність будувати.
Саме в нашому регіоні яка кількість планується житла і від кого чи чого залежить початок будівництва?
Першим етапом планується на 20 тисяч тимчасово переміщених осіб будівництво. Взагалі ми бачимо, що нам необхідно в межах 60-70 тисяч людей розмістити. Тобто ми повинні мати в межах 20-30 тисяч квартир щонайменше новозбудованих, сучасних, з повною інфраструктурою, з об'єктами укриття, з дитячим садочком, з школою сучасною, новітньою, з також обладнана об'єктом укриття, для того, щоб максимально зберегти життя, максимально забезпечити безпеку людини.
Початок будівництва від чого залежить?
Початок будівництва залежить від закінчення війни, від ситуації в тих чи інших територіях, від успіху Збройних сил України і народу України в війні.
Гуманітарна допомога в область фактично почала надходити з перших днів, з першого місяця вторгнення. Але поряд з тим протягом року було відкрито на нині 11 кримінальних проваджень саме за фактами розкрадання гуманітарної допомоги в області. Яка ваша позиція по цьому питанню і яким чином здійснюється контроль за використанням отримуваної гуманітарної допомоги?
Державна позиція однозначно. Я керівник обласної військової адміністрації і позиція моя однозначно гуманітарна допомога і волонтерська допомога, не в залежності від її спрямування, вона повинна обов'язково дойти до кінцевого свого споживача. 11 кримінальних справ мають місце на зареєстрованих і ведеться провадження на Кіровоградщині, а все далі це робота правоохоронних органів, робота суду і вирок суду. На Кіровоградщині виявляється, тому що ми є надзвичайно великим потужним гуманітарним хабом в центрі України. Тут розміщуються бази первинного накопичення гуманітарних вантажів, як я вже сказав, різних напрямків, і приватні структури, і Державного призначення і звідси розподіляються по іншим регіонам, де є максимальна потреба в цих гуманітарних вантажах. Це був особливо перше півріччя 2022 року, там фактично до кінця літа йшли формування і продовольчих наборів, тому що в зоні бойових дій була велика кількість мирного населення, і людей необхідно було підтримувати.
Від кого отримує Кіровоградщина допомогу і яким областям ми допомагаємо?
Ми допомагаємо всім областям, які знаходяться в зоні бойових дій. Різний етап війни говорив, ставив свої акценти, ставив свою потребу, формував. Да? Були активна фаза бойових дій на Чернігівщині. Ми допомагали Чернігівщині, Харківщина. Це майже одномоментно. Ми знаємо, як агресія впливала на ті чи інші адміністративні території. Да? Це і північ, це і схід, це і південь, це і Миколаїв, це і Херсон, це і Донецька область, це і Луганська область, це і Сумська область, це і Харків. У нас працюють різні вектори Організації Об'єднаних Націй і по різним напрямкам, і по напрямкам ЮНІСЕФ, і по напрямку ООН, будівельний напрямок. Все це для того, щоб і продовольча місія ООН, яка ніколи не була розвернута в Україні, а війна поставила таку вимогу і сформувала таку потребу.
Ви фактично керівник військової адміністрації, от цей рік акумулювали всі ці процеси, про які ви говорите і про які не говорите в області. А як вас, як людину, змінив цей рік роботи?
Це рік не роботи, а це рік служіння. От. Тому, ну, по-перше, я, будучи вимогливим до себе і самокритичною людиною по життю, я ще більше став до себе вимогливим, ще більше став відповідальним за всі ті адміністративні розпорядження, які я видаю, тому що військовий стан і посада керівника військової адміністрації дає право одноосібного управління, і необхідно чітко і виважено розуміти ті команди і розпорядження, які ти трансформуєш або які ти генеруєш і передаєш своїм підлеглим.
А емоційно?
На емоції це не повинно впливати, тому що ну, Лише розрахунок, лише чітке планування і глибинне розуміння проблематики дає можливість правильності рішень. Якщо ти віддасися емоціям, людським емоціям, ну, зрозуміло, я людина, зрозуміло, що мимо мене не може пройти проблема, коли прилетіла ракета і коли я бачу, як з-під уламків витягують тіла тільки що говоривших, дихавших і живих людей, да, а вони повністю обгорілі. Ну, зрозуміло, що емоції – це помститися, емоції як можна швидше закінчити перемогою цю війну, і інших емоцій бути не може. Я це бачу, тому що горе людське, воно відображається на мені. І до мене набагато більше іде людей з негативною проблематикою, да, з великими проблемами, які вимагають невідкладних рішень, ніж з позитивними емоціями, да й в нас і часу на них особливо немає.
Ви не піддаєтесь емоціям?
Стараюсь не піддаватися емоціями, тому що працювати треба 24/7, дійсно так необхідно служити. Ну, от, і на емоції нема часу, а по закінченню війни тоді будуть емоції.
Чи розділяєте ви от роботу під час війни і якісь плани, що от, ну, це ми відкладемо після перемоги? От для вас є це розділення? І що взагалі, які плани?
Зараз ми багато робимо для військових потреб, а прийде час, ми будемо далі продовжувати мирне будівництво, будівництво житла, будівництво дорог, реконструкцію систем опалення централізованого, бо ми бачимо, що воно повинно бути, повинно розвиватися. Будемо будувати школи, модернізувати їх, будемо або будувати нові, або реконструювати існуючі дитячі садочки, лікарні, інші соціальні заклади.
А щодо евакуації навчальних закладів?
12 вишів переїхало до нас і сьогодні здійснюють свою роботу, і наукову роботу, і навчальні процеси. Якщо ми бачили в першу фазу війни, перший період 2-3 місяці, це агресія була відповідно там промислових підприємств, великих міст, це і Харків, це і Чернігів, це і Донецька область, Луганська область, це і Херсон, Миколаїв, то другий період Війни він має такі ознаки, як ракетні удари по критичній інфраструктурі, а її необхідно не лише захистити, а її необхідно було і після цих ракетних ударів відновити, відремонтувати і мінімізувати ті втрати, які мали місце. Ворог рушить нашу енергетичну систему, і ми це бачимо. Тому це дійсно тероризм, тому це робиться проти людства, бо наша енергетика, електроенергетика базується на роботі атомних електростанцій. Вони постійно, постійно в зоні загрози. Коли летять ракети по Миколаївщині, ми розуміємо, яка загроза може бути, які можуть бути наслідки від падіння тих ракет, від враження об'єктів, на які вони спрямовані. Тому адміністрація, тому ті колективи критичної інфраструктури, вони повинні робити і роблять все для того, щоб і захистити, і локалізувати в разі виявлення цих аварій, в разі виникнення цих аварій і мінімізувати наслідки. У нас надзвичайно велике навантаження по області в зв'язку з розміщенням людей. Те, що переїхала велика кількість людей, це одна складова. І ми відкрита область, ми приймемо скільки людей, скільки буде потрібно.
Відпочинок чи відпустку не плануєте?
Насправді я не можу планувати ніяких відпусток, ніяких відпочинків до перемоги. І я вважаю, що вся громада українська, всі українці наразі не про відпустки думають, думають про те, що зробити для Збройних сил, що зробити для громад, що зробити для людей, які того потребують, і взагалі що зробити, залежно від кожного, для того, щоб настав той світлий і надзвичайно бажаний день великої перемоги.